Майже 6 годин закарпатці блокували відразу три дороги обласного значення. Жителі села Довге, де сходяться шляхи до трьох районних центрів, перекрили трасу, вимагаючи негайного ремонту. Кілька сотень селян стали живим ланцюгом, а для певності ще й перегородили проїжджу частину власними мікроавтобусами. Розійшлися тільки після запевнень чиновників. Ремонт розпочнуть вже сьогодні. Наталка Зотова з подробицями.
У Довгому в кілометрових заторах із 8 ранку стоять десятки автомобілів. Водії обурюються, комусь треба на роботу, у когось зривається рейс. Та щойно кермувальники дізнаються, що проїзд заблокований через ями на дорогах, стають на бік пікетувальників.
Ці дороги треба взагалі перепахати. І бульдозером зняти все цей асфальт, і тоді буде ліпше.
У цьому міцному й оснащеному кількома запасками позашляховику їдуть туристи з Литви. Машину підготували, бо чули про українське бездоріжжя, але на таке жахіття, зізнаються, не розраховували.
Дороги ужасные, да, и запасные колеса, все, но мы уже где-то 1500 километров проехали в Ukraine. Так местами на 30 уже максимум скорости.
Іноземцям пікетувальники також не поступилися. Селяни домовилися, що пропускатимуть лише швидку допомогу та пожежні автомобілі, тож навіть рейсовому автобусу, що прямує до Ужгорода, не дають дороги.
Люди мають білети на поїзд у Мукачево.
Через резонанс до Довгого один за одним з'їжджаються чиновники.
Була домовленість, що акція проводитися не буде, так як сьогодні вже почали ремонт дороги.
Чому от саме сьогодні? Чому не вчора, не позавчора?
Моя така думка, що сьогодні почали ремонт дороги тільки за те, що, видно, поступили кошти.
Правоохоронці попереджають незгодних за блокування дороги передбачена кримінальна відповідальність. Ті не відступають, кажуть, перекрили не дорогу, а бездоріжжя, а про це в законі нічого не сказано.
Тут нема пішохідного переходу, щоб люди ходили. Це одно питання. Тут нема розмітки якоїсь, ну, тим не менше, дорога остається перекрита. Якби создається определенний, ну, создання аварійної обстановки.
Утім, люди вважають, що аварійну ситуацію на дорозі створює не пікет, а ями. Про них писали в обласну адміністрацію, в облавтодор, але відповіді так і не дочекалися. Чому автошляхи в такому стані і як використовували в регіоні дорожні кошти, тепер обіцяє перевірити прокуратура. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+,1.